Дивіться, що каже Христос, або правильніше сказати, що Христос відповідає на запитання, чому ти говориш до нас притчами? Чому ти говориш до нас притчами? Я думаю, що є багато таких моментів, коли ми, спілкуючись з тими чи іншими людьми, нарешті розуміємо, що ми нічого не розуміємо. А від нас потребують відповіді. Тобто я тебе запитую, ти не розумієш, а я чекаю, що ти мені відповіш. І такі речі, вони виникають досить часто, особливо коли треба прийняти дуже-дуже важливе рішення. Дуже-дуже важливе рішення. І ми мусимо зрозуміти детально, що від нас вимагається. Можливо, тут в залі є щасливі люди, які ніколи не брали кредиту. Або Бог так благословив, вам кредита не дали. Ми трошки були в розпачі, чому нам не дали, а потім пройшло трошки часу і сказали: Господи, алілюя! Бо обставини, в яких ми стали перебувати буквально через короткий термін часу, з'ясували про те, що тобі цей кредит був не потрібен, це було не від Бога, але коли вам пропонували перечитати, я з одним братом якось хату купляв кредит, в нього були гроші, я ніяк не мог зрозумів. В тебе є кошти, ти купляєш кредит для того, щоб через 30 років віддати втричі дорожче, ніж цей будинок коштує. Ну, кажуть, у багатих свої причуди. І він мені каже, я тебе взяв з собою, щоб ти мені допоміг перечитувати умови кредитування. Знаєте, коли я побачив таку стопку документів, я йому сказав, слухай, читай сам, а я за тебе помолюсь. Бо я нічого в тому не розумію. А він каже, а якщо там є якийсь підвох, я кажу, то твої питання. Бо я зараз щось не добачу або недорозумію. А знаєте, яка банківська мова, вона важка там, просто жах. Кажу, давай, друже, сам. І коли дійсно в нас є такі моменти, коли нам конче не потрібно зрозуміти, що відбувається. Ось що відбувається. Добре, коли настає така мить, коли ти кажеш сам собі, я зрозумів. Нарешті я зрозумів. У мене трошки було в школі проблеми з вищою математикою. От, і я зрозумів, що нічого не розумію, але гарний викладач попався. Вона жіночка була така малесенька, з єврейського народу. Вона каже, Сережа, я зараз вилізу на табуретку, я тобі так об'ясню. Але вона не вилізла, але пояснила дуже чудово. Я все зрозумів, не треба було нікуди лізти. І дійсно, я полюбив ці предмети. Я закінчував школу на відміну, ці предмети були, як виявилося, Найцікавіше для мене. І коли приходить таке відчуття, що ти розумієш, що ти мусиш робити, особливо коли ми стали віруючими людьми, або ж ми народилися в віруючих сім'ях, і мамусі, татусі щось просили, ну, дитино, ну, візьми Біблію, візьми, почитай, я потім тебе запитаю, а ми говоримо, ні, не хочу, не буду, не треба, і так піде, і знаю, що багато людей сьогодні Біблію не читають, ну, це не про нашу церкву, то в інших церквах таке. Але раптом прозріння, слухай, то ж Боже Слово, Він каже, як мені жити добре, як мені душу зберегти, як тіло не покалічити, розуму не втратити. І відбувається таке прозріння, коли ти дійсно кажеш, Боже, зараз я зрозумів. Це, скільки це днів пройшло? Вчора, мабуть, так, вчора. Ми були на відспівуванні онука нашої сестри, який загинув на війні. Ну, наша сестра, вона старша, діти в Америці. І син виїхав з Америки для того, щоб повернутися в Україну, бо він народився в Києві свій час, щоб служити. Служив в інтернаціональному батальйоні, і ми молилися, його ім'я було в цьому списку. І він перший, кого ми мусили з цього списку видалити. Як це так дивно не виглядає, хоча у Бога всі живі. Може не бути в земних списках, але в небесних ці люди точно є. І це відспівування відбувалося в Михайлівському соборі Києва. Хто знає, Михайлівська площа, вище від Майдану Незалежності. Ми приїхали, щоб підтримати нашу сестру, просто побути поруч. І знаєте, коли цей управитель сказав, ну, можна сказати, прочитав некролог, і раптом вийшов, сталася якась така пауза, і десь хвилину вона тривала, нічого не відбувалося. І знаєте, мене Дух Святий побуджує, іди кажи цим людям, іди проповідуй. Просто іди і роби. Я повертаюся до сина, кажу, слухай, піду. Він каже, папа, не роби цього. Не заважай, синку. І я пішов. І знаєте, Бог дав слово для цих людей. Як то брат каже, знаєте, ми мусимо в тому перебувати постійно. Тобі треба там проповідувати, іди проповідуй, стати на вулиці, і ти відчуваєш поклик Божий, іди проповідуй. Я почув, що Господь каже в моє серце, іди і кажи.
Я дякую Богу за те, що я в той момент не послухався зайвих думок і пішов, зробив те, що мав зробити. Я знаю, чому це сталося, бо за всім тим стояв Бог. Слава нашому Господу. Він робить все вчасно. Я розумів, що я зараз не попаду в регламент, бо батюшка десь забарився, знаєте, його десь не було, і змусив чекати людей. Я думав, чому час гоїти? Чому б цим людям не сказати про Ісуса? І ось, коли ми дійсно розуміємо, до чого кликає нас Господь, або до чого Він навіть спонукує нас. Пам'ятаєте історію, коли Він спонукав учнів сісти в лодку, відправитися серед ночі в море, яке трошки хвилювалося, на іншу сторону, не сказавши для чого. Вони вже пізніше зрозуміли, хто Христос і хто вони. І що в них не вистачало. А якби вони не пішли, коли Христос спонукує, тобто є певна перешкода, або сумніви у цих людей, або небажання це робити. І Він спонукує, сідайте в лодку і відправляйтеся на ту сторону. Сьогодні Господь до кожного з нас особисто промовляє, що ми маємо зробити, в чому ми сьогодні маємо перебувати, і що нам треба зрозуміти, саме що Христос хоче. Бо я коли думаю, що хоче Христос, якось свої думки передують, знаєте, і ти думаєш більше про своє, ніж про Христове. Він тобі пропонує якісь речі, ну, наприклад, поплити на ту сторону, або піти в землю Гадаринську там і розв'язати того одержимого. А ти так думаєш, та ні, слухай, справи, 21 сторіччя, церква така велика, хай хтось піде. Але ти розумієш, що до тебе Господь промовляє, і ти мусиш це зробити. Чому? Ти можеш не зрозуміти зараз, але точно зрозумієш, коли ти вийдеш з цієї лодки. Коли ти повіриш, що Господь тебе не полишає, навіть якщо ти відчуваєш себе самотнім і всім байдуже, саме в цей момент ти можеш поєднатися з Господом і нарешті зрозуміти, до чого Він це все робить в твоєму житті. Сьогодні ми відвідували наших військових в госпіталі. Дякуючи Богу, там були нові люди, яким була можливість, нагода свідчити і молитися разом з ними. І там був один цікавий чоловік. Знаєте, так завжди попадаються, але навіть не один, було декілька, але про одного розкажу, бо часу вже немає. Коли ми прийшли до нього, Він такий з єврейського народу, знаєте, і в нього була надпис такий на сорочці на івриті. Я кажу, слухайте, ваша надпис вас видає. Хоча, можна, якщо надпису не було б, ти в 100% сказав, то єврей. Він аж зрадів, що його впізнали, знаєте, такий. От, і ми почали розмовляти, познайомилися, почали свідчити про Христа. І при нагоді, ну, якраз засвідчили про один випадок, як в молитві одержимого ми доставали з аду. З аду. І я бачу, він такий слухає, слухає, слухає. Каже, ото треба, щоб кожна людина в ад попала, бо після як вона звідти повернеться, вона більше не захоче грішити. Я кажу, який ти розумний. Звідки ти знаєш? Каже, я там був. Якраз під час війни, під час поранення. Я кажу, а що ти відчув? Бо всі різне кажуть. А він каже, це жахливий біль і мука. І саме головніше і страшніше, що це вічність, і з тим нічого не можеш зробити. То назавжди. Я кажу, як ти звідти вийшов? За тебе хтось молився? Він каже, та ні, я сам. Але досі не можу зрозуміти, як. Можливо, Господь показує майбутнє, яке може статися, якщо ти будеш знаходитися в такому стані, бо цей чоловік Біблію не читає, каже, пару раз починав, і я не розумів, про що там, і я залишав. Але дякуючи Богу, мали гарну бесіду і після того гарну молитву. Я вірю, що Господь торкнувся його серця. І наступний раз, коли ми прийдемо, він нарешті зрозуміє, як він звідти повернувся і чому він продовжує своє життя. Я буду читати Слово Боже, записано в Євангелії Івана, 16 розділ, 28 вірш. Ісус каже, я вийшов від Отця і прийшов у світ, і знову залишаю світ і йду до Отця. Кажуть йому його учні, ось нині відкрито говориш і жодної притчі не розказуєш. Тепер бачимо, що знаєш усе і не потребуєш, щоби хтось тебе запитував. Тому віримо, що ти вийшов від Бога. Ми все зрозуміли. Ми тепер бачимо. Ти притчі навіть не говориш, все доступно. Христос слухає своїх учнів і каже, тепер вірите? Оце ви щойно почали вірити. Весь цей час ви ходили, ви про щось розсуджували, щось передбачали, а ось зараз, коли я вам сказав такі речі, вас надихнуло те, що я притчею не говорю, і ви все зрозуміли, навіть побачили.
Звичайно, це питання Господь задає сьогодні для кожного з нас. Бо в останню притчу, яку Він їм розповідав про закваску, вони вирішили, що Він каже, що ми хліба з собою не взяли. А їм Христос каже, якщо ви і цієї притчі не розумієте, то як ви зрозумієте все? Ми можемо говорити про одне й те саме, друзі, але кожен буде думати своє. І недолугість наших суджень будуть відбиватися в тих вчинках, які Господь не хотів би, щоб ми чинили. Бо ми дійсно багато чого можемо не зрозуміти. Якось на домашній групі ми розсуджували на рахунок цього місця, коли Христос каже, краще без ока війти в Царство Боже, ніж з двома очима попасти в гієну огняну. Потім там ще про руку, про ногу сказано. То уявіть собі людина, яка прийшла зі світу, слухає, виявляється, лучше мені взагалі тут інвалідом бути, без ока, без руки, без ноги, але в Царстві Божому. Деякі люди дійсно буквально сприймають такі речі і кажуть, як ті євреї, що відійшли від Ісуса, більше за ним не ходили, коли зрозуміли, що їм прийдеться їсти Його тіло і пити Його кров. От до цього часу ми слухали, а далі ми вже слухати не будемо. Але Господь бажає для кожного з нас відкритися особисто, щоб ми не просто послухали проповідь, можливо, посміхнулися або заплакали. Бо зараз люди дуже не люблять, коли їх до сліз доводять. Бо як плачуть, то ж на покаяння треба йти. Тож люди бачать, щоб тільки не бачили, треба витирати ті вії. Але Господь дійсно бажає говорити до твого серця, до твого сумління, до твоїх відчуттів. Бо той вчинок, який ти зробиш після того, ти як зрозумієш, про що йде мова, буде свідчити про те, чи ти дійсно з Христом приймаєш за основу Його Слово, а свої побажання трошки притримай. Бо з часом зрозумієш, до чого всі ці речі, які сталися з тобою в твоєму житті. Дійсно, хотілося б, друзі, щоб ми сьогодні сказали саме це слово: Боже, я зрозумів, про що ти сьогодні до мене промовляєш. Ми маємо можливість людині сказати про Боже Слово, але ми в такому положенні, що ми не можемо принудити або заставити людину це слово виконувати. Бо мовити неправильно, коли людина приходить до Господа, бо вона від страху.
Тобто це була така миттєвість, знаєте, ой, мені страшно, то я, мабуть, я зараз вже помолюся. Як тільки мені страшно перестане бути, то в мене вроді потреби і в Бозі вже нема. Ну, питання то ж вирішилося. І багато людей думають так, що як тривога, так до Бога. Ми знаємо цей прислів. Але насправді, як ми сьогодні вже чули, Бог очікує нас з постійністю. І коли ми шукаємо нашого Бога, друзі, завжди. Я не сторонник того, щоб ми шукали якісь прикмети, знаєте, там, о, там пташка пролетіла, там ще щось сталося, машинка проїхала. Ні-ні-ні. Ми шукаємо лиця Господнього завжди. Що буде відбуватися в нашому житті? Воно не пройде повз нас. Воно не пройде повз нас. Ми дійсно побачимо, ми дійсно відчуємо і дійсно зрозуміємо, що з нами має стосунки сам Бог. Якщо ми маємо якісь такі речі для впливу на людину, для того, щоб методи впливу, да? Христос каже, йдіть і вмовте їх прийти. Тобто я мушу щось зробити таке, щоб людина не захотіла, або їй соромно було, або ще щось, але вона мусить підкоритися Божому Слову. Добре, коли це буде наше свідчення, наше особисте свідчення, через яке Бог відкрився для нас і продовжує відкриватися для кожного, для того, щоб, я знаєте, як той лікар, в нього така основна умова, коли він лікує, не нашкодь. Не нашкодь. Допомагай, але не нашкодь. І вони досить сильно пильнують над цими речами. Ну, принаймні, коли я ще давно звертався до лікарів, то вони це робили. Зараз не знаю. Бо різні чую речі, але не нашкодь. Якщо ти віруюча людина, знаєш Господа, знаєш, як Він виконує свою працю, не нашкодь. Бо людина може не зрозуміти, людина може не усвідомити. Людина може думати, що я зрозумів, що я маю зробити, як один військовий, це сьогодні ще один каже, ми стояли там на точці і почало пролітати. Я, каже, в мікроавтобусі сижу. Я розумію, ну зараз мікроавтобус, я схопився, побіг, прильот, нога полетіла в іншу сторону, я впав, ледь, ледь живий залишився. А дивлюся, автобус стоїть непошкоджений. Да. Якби, каже, я залишився в тому автобусі, і він такий, знаєте, трошки в розпачі. Якби я тільки залишився в тому автобусі, моя б нога була б на місці, а зараз її нема. Але вже змінити нічого неможливо. Наше життя, друзі, наші вчинки, як та стріла, яка вилетіла, і ти вже її назад не повернеш. Тому перед тим, як ти забажаєш щось зробити, Якщо ти так стріляєш час від часу, будь впевненим в тому, що ти робиш. Якщо ти стоїш перед Богом і в тебе є вибір, що обрати, є Боже Слово, а є так, як тобі вважається, краще вибери Боже. Якщо воно буде навіть важке, незрозуміло для тебе, але вибери Боже. Далі зрозумієш, що Господь піклується за тебе, і Він робить в твоєму житті все якнайкраще. Слава Ісусу! Раз, раз, працює. Давайте зараз помолимося за потреби. Перше, ми продовжимо молитися за цей список військових. Це є люди, це є долі людські. І сьогодні від кожного з вас, вашої пильності, вашого сумління залежить, щоб ці люди жили. Уявіть собі, яка відповідальність. Від твоєї молитви буде залежить життя цих людей. Твоє посвяти, твоє побожне життя буде залежати життя цих людей, які сьогодні боронять кордони нашої країни. Нехай Господь нас всіх рясно благословить у цій добрій справі. Якщо є потреби ще, будь ласка, заявіть, будемо молитися.